Так, народ, всім привіт! Як ви бачите, позаду мене фон поля з часником. Значить, що, сьогоднішнє відео у нас буде суто про часник. На календарі у нас сьогодні 31 березня. Виїхали ми в поле глянути, подивитися, порозказувати трошки про часник, що ми будемо далі з ним робити, що планується, в якому загальному він стані. Значить, по порядку. Дивимося на його стан. Розвертаємося і бачимо стан часничка. Починає жовтіти листя, але це, скоріш за все, через низьку температуру вночі і високу температуру за дня. Перший листок не завжди буде відмирати. Такого плану далі, воно зелене. Минулого року в цю пору була трошки гірша ситуація. Ще також можливо, що йому не вистачає трішки азоту, але до азотного підживлення нам ще потрібно дотягнути. У нас тут висаджений часник сорту Любаша. Виходить третя репродукція, чи друга? Друга репродукція в нього тут, якщо так порахувати. Часник садився у нас коли? В середині жовтня. Ну і зараз сьогодні 31 березня, такий стан часничку. Проводилося під посадку, у нас тут вносилася гранофоска 4, 15, 15 плюс 4 сірки. Потім вже було два внесення салітри по 100 кг на гектар з розрахунку, ну, на цю площу виходить. І ще планується сьогодні понеділок, в цю неділю планується ще внести карбамід разом з сульфатом магнію, щоб було на довший ефект засвоєння. Було також проведено завжди тут закриття вологи по часникові. В принципі, було проведено важкими боронами. Подальше також карбамід планується зароблятися штригельною бороною до мотоблока. Я думаю, буде непогано з цього приводу. Далі. Що ми плануємо робити? Планую зараз винести сміття десь на край. Про що я хотів з вами поговорити? Минулого року, як ви знаєте, дуже багато хто садив часник. Всі тіктоки були, всі ютубі часникові було, всі роздавали цілу кучу порад. Нормально щось гудить. Всі роздавали цілу кучу порад на рахунок часника. І не було ціни на часник. Ну, логічно, коли багато хто його вирощує, немає ціни на нього. Цікаво, яка буде ціна цього року. Як я бачу, з власного досвіду багато хто говорить, багато хто веде аналітику по цьому, кажуть, що менше попалися площі під часник. Також бачив сьогодні відео, якщо не помиляюсь, на каналі Село і Люди на рахунок часника також розказано. Там Ірен, Карпакеївський, теж Любашу садить, але трошки менше в масштабах. І розказували, Можливо, буде таке, що ціна цього року на часник буде. Точніше, він прогнозував, що ціна буде 110, 120, 150 гривень. Я не знаю. Хотілося б на це дуже сильно надіятися. Ну, а по суті, як вже буде, так і буде. І на мою думку, як минулого року ціна була за гарний часник 85 гривень. Я думаю, що цього року буде ціна побільше. Хочеться на це надіятися. Хоча б 110, 100-110 гривень на товарний часник. Багато хто бачить, що в АТБ там завезли молодого часнику по 125 гривень, молодий зелений часник по 125 гривень, коли в середньому він стартував від 180 гривень. Але ж він не такий смак має, не той сорт, не та пекучість того часнику, що має бути. Плюс, самі мусите розуміти, да, він імпортний, але він в Єгипті вирощений там на піскові, не буде мати там ті смакові характеристики, що наша любаша, яка вирощена на чорноземові. Так що надіємося на краще, готуємося до ліпшого. Хотілося б, звичайно, досить велику ціну на часник, але як буде, так буде. Далі. Що у нас тут по проблемам на часникові? Дивіться, росте пирій на часникові. Ой, росте пирій, ця площа у нас обробляється другий рік, тут до цього тут була цілина. Минулого року ми виводили трохи в хопту, як бачите, в загальному фон там ділянками так пирій росте, в загальному фон чистий. Що воно вже тут? Сантиметрів вже 10, до 10 сантиметрів вже той пирій. Я думаю, бачите, тако ділянками так скруглено, там знизу зараз ще піду покажу, теж пирій так росте. Що ми плануємо з ним робити? Плануємо наступне. Купили фізілат Форте. Багато читав, багато бачив відгуків, як люди обробляють пирій. Це виходить двохдольний злаковий бурян. І будемо пробувати обробляти його фізіладом, після чого зразу виводити його зі стресу. Купив антистресант, маємо ще оракул, мультикомплекс. По суті, планується в числах 10 квітня бриснути цей пирій. Це, що там, півтора тижня почекати. Бриснути цей пирій, поки він трішки підросте, поки часник підросте, поміж тим ми ще внесемо азотне добриво на часник, не знаю. Мені вже цікаво, який буде результат щодо цього. Ні, ну тут, бачите, просто жах. Це так, полянами воно так, бачите, зроблено. Пирійка. То от, вносимо ми, значить, фізілат Форте через 5-7 днів, зразу виводимо його зі стресу, щоб сильного не було пошкодження на часник. Будемо вносити спочатку. Спочатку я думав, що будемо вносити по всій території, бо ну, пирійка була по всій території. Тут минулого року росли гарбузи, якщо ви пам'ятаєте. Але так подивившися, що воно десь там, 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 перепадами, певно, що таку от в ручку пульверизатора і гайда шурувати, бризкати. Ой-ой-ой, які камінці. А далі Будемо бачити, антистресант, можливо, будемо вносити по всьому часникові великим пульверизатором. Але ж кажу, будемо бачити, що воно з того буде. Це перше. По-друге, думали вносити стомп від хопти, але знову ж таки не знаємо, бо якщо ми внесемо, припустимо, фізілат ділянками по часникові, якщо ми повністю накриємо стомпом, та стомп не дасть там прорости іншому бурянові. Це, звісно, після закриття ще раз вологи, після умовно нашого просапування. Не дасть стомп далі проростати хопті, але це теж буде мати по собі трішки негативний вплив. Ну, бо будь-який гербіцид буде мати негативний вплив на культуру, на якій ми вирощуємо. Думаю, минулого року ми з весни не вносили стомп, хопта, звісно, була, нічого з тим не зробиться, ми його сапали, часник. Правда, тоді площа була набагато менша. Скільки у нас є? 15 сотих була площа, зараз тут трішки більша площа, якби то хотілося. І, не знаю, на рахунок просапування спірний варіант. Таку площу вручну не будемо сапати, механічно поки що не маємо змоги, але будемо щось придумувати. Думаємо, що перед викопуванням часнику ми сюди внесемо гербіцид, щоб спалити хопту. Який це ще буде, ще сильно не оприділився, але, скоріш за все, це буде фермер, щоб спалити хопту і можна було чистий гарний часник викопати. Але, звичайно, це все буде далі. Це ви все побачите, я це все буду показувати. Зараз поки що так планується. Не знаю, дивіться. Який часничок знайшов. 1, 2, 3, 4, 5 листок лізе. Тут четвертий листок лізе. Ну, часник, в принципі, зараз в непоганому стані. Виходить 1, 2, 3, 4, 5 листок вже лізуть. Тут трошки пізніше саджений на тиждень. Орієнтовно він трошки менше. Звичайно, тиждень різниці трішки менше буде візуально відображатися. Але нічого, він виросте теж буде рости. Йдемо зараз ще поїдемо на одну зубку. Але мені також цікава ваша думка, яка ціна буде на часник, що з ним буде, чи буде взагалі ціна на нього, чи варто його садити, чи не варто, але воно так завжди. Минулого року була ціна на капусту, цього року, я думаю, що її не буде, бо багато хто її накупляв, насадив. Минулого року кавуни були в гарній ціні, цього року дуже багато людей понасакуплювало, понасаджувало кавунів. Ну, будемо надіятися, що ціна на щось буде, то щось згадаємо. На рахунок цього треба трошки також проводити диверсифікацію ризиків, сіяти не суто одну культуру, а займатися декількома культурами, щоб можна було на чомусь та й заробити, так би мовити. Щось в ноль виходить, щось в мінус, на чомусь заробляється, і так і живемо. Дивіться. Ой, тут взагалі площа під прийом. Не знаю, як ми його маємо вивезти, але так, якось буде. Що не можу сказати про одну зубку? Зараз ще, певно, що на неї поїдемо, ще вам покажу одну зубку, теж в якому вона стані.
Що може витягнути часник, що зараз вийдемо. Та, зараз кажу, що витягнемо часник, подивіться, яке в нього ще коріння. І після того на одну зубку. Так, народ, приїхали ми вже на одну зубку. Там, на жаль, не вийшло часничка вирвати, бо не було чим, і корінці дуже глибоко міцно тримаються. Дивимося на одну зубку, яка у нас тут стані виходить, коли виросте часник. Це буде перша репродукція часника. Так само вона виходить в стані 3-4 листків. Ну, в принципі, непогано. По системі живлення, що у нас тут так само було, як на тамтому, гранофоска, виходить воронка, гранофоска, дискування, посадка, два підживлення селітрою, далі має бути карбамід плюс сульфат магнію. Плануємо після карбаміду тут його накрити стомпом, щоб не сапати, щоб бурян не ріс. Потім, виходить, вже гербіцидну при викопці не треба буде. Ну, це ми так плануємо. Як воно буде, це воно вже буде видно. В тому плані. У нас тут виходить біля 10 соток всього є однозубки. Але саджена вона, рахуйте, на 2 тижні пізніше від решти маси часника. Ну, стан виходить плюс-мінус такий самий часника, але тут, а що тут город був вироблений. Там, де ми сіяли, там минулого року ми перший раз тільки садили гарбузи, по весняній воронці взагалі. Це виходить другий раз часник, на наступний рік має бути взагалі там бомба. Але що я вам скажу, в принципі, теж ситуація тут непогана. Стан часничку трошки кращий. Такий насичений зелений трошки такого плану. Бачите, який колір часничка, жовтих листків поверху немає. Значить, може бути. Одну зубку, виходить, ми перший рік садимо. Це минулого року ми свою сіянку сіяли. Виросла одна зубка. Посадили одну зубку, буде перша репродукція. Цього року, на жаль, сіянки не сіяли, бо не вдалося виростити її нормальної фракції. Щоб десь купити, що трошки провтикали, прийдеться вже купляти одну зубку, щоб садити на першу репродукцію. Але поживемо, побачимо. Так що пишіть, коментуйте, в кого який зараз стан часника. Буду дуже вдячний за якісь підказки, якщо хтось щось розкаже, покаже. Ми поки що будемо закінчувати. По-перше, дякую вам за перегляд цього відео. По-друге, дякую вам за лайк під цим відео і коментар. Підписка по бажанню, але щоб не загубити мене, я буду вам завжди все розказувати, все, що робимо. У нас планується не тільки часник, у нас той самий перець, помідор має бути, як ви бачили з попередніх відео, що ми це все сіяли. То підписуйтеся, буду вам показувати, розказувати. В описі також є корисні посилання, кому щось цікаво. Дивіться, заходьте. І до нових зустрічей.